Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхала ось така класна Honda Civic. Це у нас 2021 рік, офіціал, один власник в Україні. 1,6 бензин на варіаторі, автомат на класних 16 дисочках оригінальних. Весь автомобіль в рідній фарбі, є тільки один локальний підкрас, але не критичний. По салону класний незатертий чорний текстильний. Автохолд, 109 тисяч ріднього пробігу, обслуговувався постійно на офіціалі, також по автомобілю є люк. Комплектація гарна, підігріви передніх сидінь, камера заднього вигляду, парктроніки перед-зад. Задній ряд автомобіля в ідеальному стані, ніде нічого не затерте. Ось так він виглядає в чудовому стані. Карта дверей, як бачимо, як ліва пасажирська, так і права пасажирська в ідеальному стані, ніде нічого не затерте. Я й наголошував на парктроніках, ось вони є. Все працює по автомобілю, кожна кнопка. Автомобіль дуже чудовий, для міста гарний варіант. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.